І можеш переключити далі. Ем, І, власне, оце одне з зображень, які я знайшла, і воно є опубліковане і атрибутоване Олегом Сидором, і, власне, опубліковано в його книжці «Василій Великий в українському мистецтві». І тут є, власне, до теми, про яку я буду говорити, певний такий анахронізм, тому що це є зображення середини вісімнадцятого століття, і воно є таке досить цікаве, оскільки тут, ну, є, ще крім Богородиці в центрі Теребовлянської, Василій Великий і Йосифат Кунцевич. Але, власне, сьогодні я не буду говорити <laughs> про саме це зображення, а про, власне, період до того, коли ця ікона, коли цю ікону могли зобразити саме так. Далі. Так, я вже сказала, що Теребовлянська ікона, власне, відрізняється серед інших чудотворних ікон, і саме це відкриває нові можливості для, для досліджень. Ем, так, у релігійно насиченій Речі Посполитій чудотворні ікони і сакральні реліквії були важливими для формування ідентичності міста як обраного місця Божої милості. Ці об'єкти створювали паралель, паралелі з біблійним Єрусалимом та іншими святими містами, сприяючи формуванню ексклюзивного та престижного образу, образу міських центрів. Наявність чудотворних ікон і реліквій святих була не лише символічною, вона була ключовою для формування релігійних і культурних наративів цих міст. Наприклад, місто Замость, в якому зберігалися реліквії святих, включаючи Йосифата Кунцевича і декілька чудотворних ікон. Також відомі інші міста, де існувало кілька чудотворних ікон, які були шановані різними конфесіями. Власне, це зібрання сакральних об'єктів сприяло піднесенню духовного статусу міста та зміцненню його унікального образу в межах Речі Посполитої. Також важливо зазначити, що чудотворні ікони часто передавалися в опіку монастирським спільнотам для їх збереження і вшанування. Ця практика не лише забезпечувала збереження ікони, але й інтегрувала їх у структуроване духовне життя монастирів, додатково підкреслюючи їх значення як осередків пошанування. Власне, тут також можна провести паралель з Почаївською іконою, яку Ганна Гойська передала Почаївському монастирі, і також подібно і Теребовлянська ікона була передана з її оригінального місця перебування до собору Святого Юра і під опіку монахів. Ем, власне, так, ще поки не переключати. Ем, так, Львів – один з важливих міських, важливий міський центр, також інтегрував чудотворні ікони в свою релігійну структуру, включаючи ікону Богородиці Теребовлянської, перенесену до собору Святого Юра у тисяча шістсот сімдесят третьому році. Незважаючи на її чудотворну славу та зусилля з інтеграції в релігійне життя міста, Теребовлянська ікона не досяг-, не досягає такого рівня визнання, як інші ікони, наприклад, як Домініканська Одигітрія у Львові. І, і власне, в цій презентації я хочу поглянути на те, як саме впливає цей період і цей акт перенесення Теребовлянської ікони до Львова, власне, на цей, на, на поширення її культу. І буде звернено особливу увагу зусиллям єпископа Йосипа Шумлянського щодо популяризації культу ікони, діяльності з інтеграції святині в львівську спільноту і зміцнення її значення через організацію братства та ем, пожертв. Так, ем, далі. Ем, тут я дуже коротко зупинюся, оскільки, власне, це такий більш методологічний підхід до мого дослідження, і е, я згадую Ганса Белтінга, який, власне, пропонує цей підхід до вивчення ікон е, як е, культових та е, естетичних артефактів і як е, акторів соціальних і культурних процесів. Тобто ми е, дивимося, власне, на кілька різних аспектів, які стосуються чудотворної ікони. Ем, і також, власне, той самий Белтінг, він згадує про те, чому в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, власне, знов, тобто не розвиток культу Богородиці, а відродження культу Богородиці, напевно, можна сказати, відбувається під впливом реформації. І також починає з'являтися дуже велика кількість чудотворних ікон, які стають такими ем, важливими символами ідентичності церкви. Тобто з'являються спеціальні збірники чудотворних ікон, в яких записані їхні історії, також з'являються книги чуд, що також дуже важливо взагалі для історії самої ікони і пізніше для, наприклад, її коронації. Далі. Коли ми повертаємося знову до Теребовлянської ікони і її історії, то, власне, тут, ну і історії її, власне, перенесення. Прибуття Теребовлянської ікони ознаменувало важливий момент її історії. Вона, її, власне, переніс Йосиф Шумлянський, який потім активно намагався впроваджувати цей культ у своїй єпархії. У тисяча шістсот сімдесят третьому році через загрозу турецького вторгнення Шумлянський розпоряджається перенести чудотворний образ з монастиря Преображення Господнього до собору Святого Юра у Львові. Я тут мушу зізнатися, я чесно не знаю, чи Шумлянський визнав її чудотворною. В деякій в літературі згадується, що визнав, але я не, не знайшла доказів в документах. Тому поки виглядає, що він її визнав чудотворною і тоді переніс до Львова. Але це поки не точно, тому що пізніших згадок про те, що ікона була визнана чудотворною, нема. Крім того, також треба тут згадати, що вона була коронована аж у дві тисячі першому році. Тобто жодних таких згадок про те, чи, чи були якісь зусилля щодо визнання її чудотворною, нема. Проте є багато, є досить багато записів а, чуд. Е, так. І, е, власне, перше чудо – це її, це плач ікони. І загалом всі її чуда пов'язані з м, тим, що вона оберігала е, місто, так, від е, облоги турків і, і татар. Тобто це такий досить поширений топос в історії чудотворних ікон. Більше жодних топосів з нею, на жаль, не пов'язано.
Тобто відомо про це перше чудо тисяча шістсот шістдесят третього року, ще коли вона знаходилася в церкві Святого Миколая в Теребовлі. Пізніше вже Шумлянський в своєму заповіті згадує про кілька чуд, коли вона його, коли він молився іконі, вона його врятувала під час того, як він брав участь в битві поблизу Жванця і в битві під Віднем. Тобто це тисяча шістсот сімдесят шостий рік і тисяча шістсот вісімдесят третій рік. І е, останнє з записаних чудес, е, ну, мені відомих на, на зараз, це е, чудо тисяча сімсот четвертого року, коли вже ікона була у Львові, і коли е, була облога Львова шведами. Також відомо, що е, жителі молилися е, Богородиці, і, і вона захистила е, власне місто. Тобто, і це важливо собі е, зауважити про цей тисяча сімсот четвертий рік. Після того у нас е, доказів про чудо, чудотворність ікони е, немає. Далі. Е, так, я вже тут е, згадала, що е, ми поки не знаємо, чи вона була визнана чудотворною в тисяча шістсот сімдесят третьому році, десь той самий час, коли була перенесена е, до Львова. Але що нам е, про неї відомо, то що е, це є тип Одигітрія. Е, дослідники її відносять до шістнадцятого-сімнадцятого століття. Це була родинна ікона е, римбалів місцевих е, в Теребовлі, власне, і це також дуже важливо, ікона мала дуже міцний зв'язок з її ем, оригінальним місцем перебування. Е, власне, більшість чуд пов'язані з захистом від ворогів. І е, також, е, коли ми читаємо історії про чудотворні ікони, е, е, ну, зазвичай є помітні кілька топосів появи ікон. Е, наприклад, це може бути чудесна поява. Е, часто є згадка про створення ікони євангелистом Лукою. Е, тобто якісь такі м, топоси, які вказували на давність або чудесну появу ікони. Якщо говорити про цю ікону, то тут ми такого не знаходимо. І це також цікаво прослідкувати, чому таких історій немає.
Далі. Так, далі. Власне, далі важливо собі також зазначити те, наскільки була важливою роль єпископа Шумлянського в перенесенні ікони і, власне, впровадженні культу. Ну, я вже згадувала, що у тисяча шістсот сімдесят четвертому році він ікону переносить. І в тисяча сімсотому році стається така важлива подія, як перехід Львівської єпархії до унії. І тут можна собі думати, чи могли бути ці, тобто чи, чи могла, чи могло перенос, переносення ікони мати якесь також символічне значення для Шумлянського в контексті подій переходу до унії. Якщо дивитися інвентарі, які собору Святого Юра, то можна також побачити, що більшість дарів, які записані до цієї ікони, вони подаровані саме Шумлянським. Тобто це цінні тканини, це різні прикраси для інтер'єру каплиці. Власне, каплицю також важливо згадати, що для цієї ікони була е, побудована е, каплиця Покрови. Е, і, власне, тобто Шумлянський дуже старався для того, щоб ікона мала е, е, такий, е, ну, мала біля себе багато дарів, оскільки це було важливо. І ще одним важливим етапом, власне, в поширенні культу чудотворної ікони це було створення братства мирян чудотворної ікони Марії Богородиці Теребовлянської. Власне, воно вже воно з'явилося в тисяча сімсот сімнадцятому році, тобто вже після смерті Шумлянського. Але в статуті, власне, запис у уставі, власне, цього братства було передбачено Наприклад, що частина членських внесків призначалася для прикрашання чудотворної ікони. Також одна з статей дозволяла братству збирати пожертви у Львові, використовуючи спеціальну скриньку і табличку для отримання ікони. Тобто це все було передбачено, що ікону треба було вшановувати і також мати кошти для її збереження. Що ще цікаво є про цю ікону? Тобто ми вже знаємо, що вона була перенесена. Важливо також сказати про те, що вона не була перенесена дуже легко. Тобто Теребовлян... Шумлянський не просто взяв її і відвіз до Львова, а місцева громада була дуже проти цього перенесення. І, власне, аж до тисяча сімсот сімдесятих років відбувалися різні юридичні суперечки щодо повернення ікони. Оскільки коли Шумлянський забирав ікону, тобто наголошувалося на тому, що ікону беруть для збереження, так, подальшого, але коли загроза спаде, то ікону мають повернути. Але ікону так і не повернули, і тому дуже було багато суперечок щодо цього. Є також документи, архівні матеріали, які, власне, в яких записані ці всі спори. І також в них, власне, дуже чітко показується, наскільки був сильний зв'язок між тою спільнотою Теребовлянською і їхньою іконою. Можливо, навіть більше, ніж у Львові. Тобто, так, далі. Так, це я вже сказала. І також важливо сказати, що ікона мала шату, і шата також була подарована місцевим ігуменом Діонісієм Олександровичем. Тобто місцевий ігумен Преображенського монастиря подарував іконі ці позолочені шати. І, власне, тут я хотіла зосередитися на тому моменті перенесення ікони і впливі його на поширення культу. І, власне, це перенесення, оскільки воно мало дуже багато спірних моментів, можливо, воно стало таким одним з чинників того, що культ ікони не був таким поширеним, наприклад, як іншої ікони в той самий час у Львові Одигітрії Домініканської. Тобто це, це звичайно, припущення, але е, і воно, напевно, потребує більше подальших досліджень, але е, попередньо можна сказати, що е, це також могло стати одним з таких е, точок, е, е, коли, коли культ, тобто поширення культу призупинилося чи, чи обмежилося. Я, напевно, зараз не буду е, зупинятися, бо вже не, не є багато часу, щоб згадувати про е, пожертви, які були, оскільки все-таки е, це е, інформація про те, що ікона чудотворна, е, ця інформація, звісно, що вона поширювалася і е, люди приносили дари і молилися до неї, так? Але якщо, дуже важливо тут зробити, власне, і подальший кількісний аналіз цих пожертв і порівняти з іншими, з іншими іконами, наскільки, власне, це було, ну, тобто, чи це було багато, чи це було небагато відносно інших ікон, щоб могти зрозуміти цей масштаб. Тобто, якщо підсумувати, то Теребовлянська ікона і, власне, цей період її, навіть не період, а факт її перенесення є досить цікавим, оскільки він показує, по-перше, що культ ікони не міг з'явитися нізвідки. Культ ікони був таким довгим, важливим процесом. І, і тут важлива, власне, діяльність людини, і в цьому випадку це діяльність Йосипа Шумлянського. І також важливо зрозуміти, що є кілька, у випадку Теребовлянської є дуже багато різних чинників, які можуть зупинити поширення цього культу. Тобто є ікони, які, яких культ розвивається, і для цього робляться дуже такі великі зусилля, а в певних випадках стається, ну, тобто в певних випадках навпаки цього не стається. І, власне, історія Теребовлянської ікони показує, що однієї лише чудотворної репутації недостатньо для того, щоб забезпечити об'єкту сакральне місце в парафіяльному житті і піднести його до рівня ширшого релігійного символу.
Ну, ще далі, чи ще щось є? Е, назад. Е, та, ну я, власне, е, про це вже трохи згадала, що е, ця ікона є досить цікава і звертає на себе увагу, власне, через те, що е, вона не має книг чуд, вона не має згадок про чудесну появу. Е, і оцей зв'язок з Теребовлею, який, власне, відслідковується в цих е, юридичних суперечках, він також став одним з чинником до того, що е, культ ікони не, не став таким е, поширеним. І, власне, в цьому дослідженні, мені здається, для, ну, для май, в майбутньому, та, мені треба буде о, порівнювати, можливо, цю ікону з домініканською іконою, е, оскільки от вона, приклад двох різних ікон в одному просторі е, є, ну, на мою думку, е, дуже важливим. Е, так, я, напевно, вже буду зупинятись. Е, та, ну тут тільки література. То все. Дякую.
Дякую.